І так, продовження. Першочергово, для того, щоб почати а, нашу процедуру, нам треба взяти а, міцелярну водичку і гарнесенько що зробити? Протерти нашу шкіру обов'язково, для того, щоб максимально прибрати десь якісь а, засори. Да? Да, бруд. Дякую. Так, ага. Пропрацювали. А, я вже хочу пити. До цього, до речі, я кисневою водичкою вмилася. А, і це я ще зроблю після масочки, а саме наша воднева водичка. І зараз я а, що зробила? Я її набрала, вона в мене вже більше а, півгодинки стоїть. І от після процедури, коли я вже зніму масочку, я також нею вмиюся. Це дуже важливо. Нам треба ж дати максимальний ефект, тому воднева водичка буде. Я розірвала масочку, так, і зараз а, через секунду ви побачите а, мене неймовірно і красиво. І так, тадам, це також я, але вже я нанесла масочку, да, на обличчя. І що тепер ми робимо? Для того, щоб активувати нашу шкіру, для того, щоб покращити а, ефект і ті а, всі мікро-макроелементи, які є в нашій масочці, ми використовуємо наш домашній санаторій, наш домашній спа-салон, а, наш салон краси. А що ми робимо? МОКСІ вмикаємо на температуру п'ятдесят-п'ятдесят градусів. Це вже ваше відчуття, і для мене завжди комфортніше п'ятдесят п'ять. А наша задача ввімкнути температуру глибокого прогріву. Також ми вмикаємо легку вібрацію. А масочка на нас нанесена, і що? У нас є певні а, масажні лінії по нашому обличчю, як ми повинні працювати. Розігріта панель, працює лазер, і що ми починаємо робити? Починати ми повинні з нашої шийки. Так, ми повинні пропрацювати грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Обов'язково. Ми пропрацьовуємо його такими рухами, да, для того, щоб що? Дати гарний відтік нашої лімфочки, щоб оцей канал нам попрацював потім на очищення. Масочка дає можливість гарно працювати з моксиком. І все. Я вам викладу трошки нижче ці масажні лінії, по яким ми будемо працювати з вами, щоб ви знали як. Дуже приємно. Я просто неймовірні відчуття зараз а, на собі чую. Ой, м'якесенько, теплесенько. І тут отак, от, отак, от, отак, от, потім, потім, потім. А, я не буду цей весь процес знімати, я зараз вимкну камеру і буду насолоджуватися суперпроцедурою. Зрозуміли, масочка на обличчі і працюємо. Дивіться, масочка і активна, але ніжна робота інфрачервоного лазера повинна працювати на вас в цьому стані десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тобто це буде повноцінна процедура. А після цього я все зроблю і знову вийду на зв'язок. Бачите, до чого техніка дійшла? Я нажимала паузу і тепер заново з вами виходжу на зв'язочок. У мене, бачите, по, трошки почервоніло обличчя, але воно сяюче. Ну, <gasps> гляньте, ну краса. А, тепло, приємно, ніжно. А, я точно знаю, що максимальний ефект від масочки, а всі ті а, речовини, які в ній є, всі ті макро-мікроелементи, вони зараз, ну гляньте, ну просто чудово. Дякую, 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 мій рідненький боксик, що ти такий в мене є і що ти так гарно за мною доглядаєш. Так от, все це, що є в масоці, а підсилилося, ну, не знаю наскільки, мабуть, на процентів двісті, <laughs> так, підсилилося, а саме інфрачервоним лазером. Тому, мої рідненькі, дівчата, хлопці, це справді процедура, яку потрібно проводити і вам, дівчатка, і вам, хлопчики, щоб сяяло обличчя, щоб були гарні відчуття, щоб ви почували себе неймовірними. А я нижче виставлю обов'язково якісь підсумки, тому що, ну, справді, інфрачервоний лазер, він використовувався в НАСА, це була зразу таємна розробка. Використовували червоний лазер для того, щоб що зробити? Відновити і реабілітувати а, на, а, насовських а, космонавтів, які при, прилітали з орбіти, які а, там були в місіях а, ну, не один місяць. А потім почали його використовувати вже для реабілітації і оздоровлення воєнних. І тільки потім ці розробки, лазер, розумієте, у нас в руках насовська розробка, яка була, сам лазер, розумієте, яка була засекречена. Тобто це технології були не для всіх, а тепер, а тепер ця технологія є у вас вдома. Так от, червоний лазер, як він діє, я виставлю вам певні, а, а, там, певну інформацію, ви це все знаєте, я впевнена. Але хочеться, хочеться, може ви комусь розповісте, бо це, це справді чудо. Я не знаю, як можна не любити Моксика, коли він так, ну гляньте, боже, яка краса. Ну, можливо, мені здається, але мені здається, ну, ну, про, ну просто шикарно. <laughs> Я виглядаю гарно. Я, я собою задоволена, і я це роблю для себе. Тому, мої рідненькі, вперед, обов'язково. Завтра я ще зроблю масочку, яка вже буде що робити, а відновлювати, трошки підтягувати обличчя, але так само ви можете це робити в себе, для себе, для своїх рідних, для своїх подружок. Робіть такі салони, а ви цього варті. Напишіть мені обов'язково, хто справився з цим завданням. Я думаю, ви будете в захваті.